Усім самий величезний величезний привіт. Розпаковка покупок. Сьогодні не така невеличка розпаковка. Ось, але ви просили, я з вами ділюсь. Ви знаєте, у мене останнім часом такі сни недобрі сняться і е, просипаюсь весь мокрий, піт. Ну, це що зв'язано з війною. Після того, що в Ірпені там було, до сих пір мені ті сні, сни сняться і завжди мені е, здається, що падають будинки, рушиться це все. І не знаю, коли це все пройде. Вже три роки пройшло, а сни до сих пір сняться. Якісь страшні звуки, і я одразу, одразу починаються головні болі. Так, добре, сьогодні у нас неділя. Розпаковка, невеличка розпаковка моїх покупок. Купив картриджі для глечика, для води. У мене вже закінчились оці дафі. Не знаю, як, як я їх знайшов, але консультант сказав, що вони підходять до усіх глечиків. Я купував ще попередньо літом, здається, якщо не пам'ятаю, в Епіцентрі. Ось, і зараз також я взяв в Епіцентрі. А, ось тут пише, дивіться, навіть підходить до глечиків Дафі, Класік, Бар'єр, наша вода. Ось, бачу. Здається, я говорив, що в мене е- бар'єр, якщо я не помиляюсь, навіть не знаю. Ну, неважно. Зробив чай без цього, без фільтра, ну, тобто, точніше з фільтром, але відчуваю, що вже все, вже пахне хлоркою, дуже хлорована у нас вода. триста тридцять гривень упаковка за три фільтри, ну, один фільтр виходить на по сто десять гривень, вистачає на дуже довго мені, чесно скажу вам, вистачає дуже довго. Таку воду просту вже навіть кип'ячену не можу пити, тому що дуже-дуже відчутно оцей е, присмак, аромат е, хлорки. Зараз в АТБ зі знижкою можна придбати оці балони, освіжувач повітря. Ми про них також з вами поговоримо на кльові і фігові. Забув, яка ціна. Здається, тридцять вісім гривень по акції. Всі розібрали. Лишилися тільки оці один аромат. Написано магічний аромат сходу. Не знаю, чому не подобається, але я бризнув у ковпачок і мені він зайшов. Тому я взяв. Хочу з вами поговорити, хто користується ось такими балонами до автоматичного освіжувача повітря. Хочу з вами поговорити на відео кльові та фігові. Ось, тому поговоримо. Так, це в АТБ. Потім в АТБ я взяв пшоно, буду дещо робити. Зараз розпаковки. А зараз ще покажу покупки свої із сільпошки.
До речі, не дуже часто купую оце пшоно, всілякі оці каші, але деколи можу придбати. Так, і взяв пластир. Пластир, це також в АТБ, розумний вибір, він там копійки коштує. Це, здається, все із магазину АТБ. Ні, і ще оцей паста. Я шукав, знаєте що, я шукав до борщу, буду варити борщ нарешті, до борщу шукав червону воду. І ніде не міг знайти червону воду. Підійшов до консу-, ну, до продавця, розкладала товар, кажу, а де, а де у вас тут продається червона вода для борщу? А вона каже, червоної води нема, каже, але візьміть оці трикутнички, коли будете варити борщ, додайте оцю, оцю пасту томатну, і тоді буде борщ червоний. Я їй так подякував, думаю, а як же ж в мене борщ вийде червоний? Все купив, і моркву, і капусту, і цибулю, і, ну, ну все взяв. І там взяв ці, як їх минулого тижня, ой, скажіть мені, реберця. А червону воду ходив, шукав по магазинах, стидно було спитати, ось, і не було. Взяв лавровий лист одинадцять гривень, взяв ріву м'ясна вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Так, перець червоний мелений, тут сто відсотків перець, це торгова марка «Мрія», ніяких домішок нема, дев'ять гривень двадцять грамів. Так, і взяв ось ці приправи до спагетті. Приготую просто спагетті, додам трішки оливкової олії і я гадаю, що з цією приправою буде дуже смачно. Прочитав склад, ніби непоганий склад, і навіть є спосіб приготування. На звороті навіть є спосіб приготування, як зварити спагетті, щоб вийшли смачні ось із цією приправою. Базилік, сушений томати, душиця сушена, часник сушений, цибуля. А, так, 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 так. Все. Розмарин, перець червоний, паприка, ну, сіль. Думаю, хай буде по дванадцять гривень. Так, і взяв ось ці ягоди по... Скільки вони зараз? Не пам'ятаю. Ціну не написав, не пам'ятаю. Ну, цей, цей чай, знаєте що, розбавляти на гарячу воду. Ось, ще трішки можна попити, поки холодно, потім вже будемо пити з вами воду. Так, все. Це, здається, було АТБ, така невеличка покупка. І хочу зараз вам дещо показати і розказати, буквально на хвилинку. І далі будемо розбирати з вами покупки із Сільпо. Хвилинку вашої уваги. На обзор мені прислали нову лімітовану серію P de Paris. Парфум де Париж. І хочу вам швиденько показати новиночки, які з'явились на сайті. Парфуми можна придбати від дев'яноста дев'яти гривень, але сьогодні ми з вами поговоримо про новинки, тобто лімітовану серію Парфум де Париж.
Хто вже знайомий із Пе Де Париж, Парфум де Париж, у вас зараз є можливість придбати ваш улюблений аромат у новому дизайні. А хто не знайомий і хоче спробувати, обов'язково спробуйте. Це дуже класний і довготривалий аромат. Зараз я про нього розповім. Але це не тільки цікавий аромат на весну, це ще ексклюзивне пакування. Тобто ось така пляшечка, дивіться, яка гарна, красива, ніжно. Рожева дійсно як на весну, коли починає все квітнути, <laughs> починає все квітнути. І ось такий зробили дизайн нового парфуму. Хочу сказати, що це є лімітована серія, тому товар в обмеженій кількості. Солодкий аромат починає своє звучання стиглою вишнею. Знаєте, як цвіте вишня, да? Початок весни, і подивіться, як гарно цвіте вишня. Турецька троянда, слива і переходить у яскравий ваніль, пряна кориця та сандал. Тут початкова нота вишня, гіркий мигдаль, лікер, серцева нота турецька троянда, жасмин а, і вишня. Базові ноти білий кедр, боби, ветивер а, і перуанський бальзам та сандал. Я, із вашого дозволу, а, все ж таки нанесу цей аромат. Знаєте що? А, мені дуже шкода, що до сих пір ще не передає аромати камера. Камера, можливо, колись буде таке, що можна передати аромат. Крутий, дійсно, дуже цікавий аромат. І що я хочу сказати, дійсно, на весну буде саме те. Ну, я просто зараз говорю, що до свята весни, до свята восьмого березня можна привітати і зробити ось такий а, ексклюзивний аромат, ексклюзивний подарунок, не такий, як у всіх, і подарувати самих найдорожчих вам. Я залишу посилання під відео. Цей аромат дійсно вам сподобається, повірте мені, він надзвичайно крутий чері. А ці аромати відрізняються ще й якістю. п'ятдесят відсотків парфумованих масел, підвищена насиченість і витонченість кожної ноти. Висока стійкість, то цей аромат вам вистачить до кінця дня. Зранку нанесли і будете відчувати цей аромат на собі, і навколо всі, хто вас, також будуть відчувати аромат цілий день. А тут дизайнерський скляний флакон п'ятдесят мілілітрів. Естетика в кожній деталі. Звичайно, що розкішне пакування ідеально для подарунку. Заходьте на сайт, посилання буде під відео, можете переглянути і сміло замовляти. Навіть зробіть подарунок для себе, ви цього варті.
Сільпошка. Хто е, дивився огляд е, акцій в магазині Сільпо, той звернув увагу, що зараз оці соуси барбекю та солодкий чилі триста шістдесят грамів можна придбати за тридцять п'ять гривень. Це дуже хороша ціна, це наш вітчизняний виробник. Я давніше брав барбекю, мені сподобався, і от зараз взяв дуже з хорошою ціною за тридцять п'ять гривень. Не пам'ятаю, не знаю, чи є вони в інших магазинах, але ви можете залишати свої коментарі. Так, взяв крахмаль. Мені здається, що цей кукурудзяний набагато краще, ніж картопляний. чотириста грамів по ціні, десь тут я писав, тридцять сім гривень. Це вже вся, вся розпаковка із Сільпо, як ви зрозуміли. Взяв ось ці палочки, як ви бачите, я вже їх е, половину з'їв. Дуже смачні оці грісіні з прованськими травами. От деколи, знаєте, немає хліба або закінчився хліб і вже вночі, да, деколи хочеться вночі щось поїсти. Ось, і вночі береш оці дві палочки замість хліба і нормально все добре. Там, ну, такий в мене нестабільний графік, на жаль, працюю зранку до вечора, до самого. Ось, цілий день там можу щось перекусити, а потім вечором приходжу вечерю і деколи ще вночі щось хочеться підточити. сорок п'ять гривень у Сільпо, хлібні ці палички з прованськими, з прованськими травами дуже смачні. Ну, звичайно ж, взяв салат, от тягне мене вже на залипузину. Чекаю, чекаю, як тільки з'явиться вже перші оці цибуля, да, зелені, як з'явиться редиска, оця вже свіженька, молода. Ось, одразу буду робити салат, сир кисломолочний, редисочку цю дрібненьку червону порізати на плестерочки, додати оцей пір'я зеленої цибулі, трішки підсолити, перемішати, сметана, це дуже-дуже смачно, вітамінний салат. Взяв ось цей салат завжди, коли зі знижкою набираю цілу купу. Зараз він по тридцять п'ять гривень мені вийшов. Цей також дуже смачно похрумтіти. А ось цей, здається, ще дешевше. Вийшов по двадцять сім гривень. Тут двісті грамів, також ця сама фірма. Вже митий, просто висипаю його в салатник і готую. Я вже показував на обзорі, навіть показував, показував рецепт салату. Сир фета, трішечки цієї оливкової олії, за смаком приправа, фісташки хотів сказати, оливки чорні і а, даю ще томати. Оце в мене буде на а, два рази. Оця упаковочка, ці чері томати буде на два рази. дев'яносто гривень.
І взяв, дивіться, взяв свиняча лопатка по сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Вжити до другого. Ну, вони так пишуть, бачите, цікаво вже. Тобто сьогодні вже треба е, зробити. Не знаю, чи сьогодні щось буду робити, може пізніше вже буду і готувати. На цілий тиждень наварю, напечу, щоб щось було е, в холодильнику. Знаєте що, бачу, підтискає термін, це мені передавали ще давніше із Італії перед Новим роком, якась курка, але це не курка, я не знаю, як це готувати. <laughs> Воно там в якійсь, в якійсь олії такий мішечок, я вже давніше дав, цей, теж мені таке присилали, я вже навіть забув, як відкривати, ой, як готувати, чи на духовці, чи з тим мішечком зараз буду переводити, переводити з італійського на нашу українську мову. Десь переводчик має бути на телефоні. Ось. Але це, я пам'ятаю, дуже смачне. Здається, воно вариться двадцять п'ять хвилин, і потім викладається на глибоке деко, і разом із цією, навіть із цим соусом, ось, виливається все, і я думаю, що це буде дуже смачно. Так, ну і все. Ось такі мої покупки. Ще купив якусь хімію за двадцять гривень, <laughs> лемончелла зі знижкою сорок відсотків. Ось такі невеличкі покупки. Ну, я вже не показую картоплю, моркву. А, ще печінку взяв, вона вже потекла, поставив в холодильник. Дякую дуже вам за перегляд, вдячний вам за коментарі, всього найкращого, економних вам покупок і щоб у вас завжди все було на столі. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!